Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Дуже рада гостям і підписникам мого каналу. Сьогоднішнє відео буде в рамках спільного проєкту «Сніжинка_на_долонці», який я створила і в якому ми із українськими дівчатами-в'язалочками трудимося і в'яжемо сніжиночки до новорічних свят. Ми в'яжемо гачком, ми в'яжемо спицями, ми в'яжемо із бісеру. Якщо ви також любите в'язати сніжинки, новорічний декор, приєднуйтесь до нас. Навіть якщо ви їх створюєте просто із будь-яких матеріалів, так і можете показати і надихнути своєю творчістю інших, долучайтесь до нашого спільного проєкту. Цей спільний проєкт безстроковий, в ньому немає особливих серйозних таких умов, так, від вас вимагається <laughs> всього лише одне, хоча б одне відео, так, а там як ваша творчість, ваша муза вам дозволить, да, чи як це сказати, наскільки вам захочеться поділитися своєю красою з нами, вашими глядачами. Отже, дуже коротко, дуже трошечки розкажу, покажу, оскільки в нас сьогодні готуються масовані обстріли знову, тож світла може довго не бути. Тому сподіваюся, що швиденько запишу, швиденько покажу. Світла в мене, правда, і зараз немає, да? Записую під лампою. Дуже сподіваюся, що <laughs> мені вистачить часу і хоч на трошечки світло вімкнеться. І я завантажу це відео. Отже, дуже швидко. Так, перша моя сніжиночка, ось така малесенька, тендітна. Сніжинка-сніжинка. Дуже буде гарно, думаю, для композицій і для прикраси маленької ялиночки. Ось таке диво. Тут всього декілька рядочків, здається, 4 рядочки, і дуже швидко в'яжеться, тобто результат не примусить себе довго чекати. Наступна сніжиночка. Зв'язалась в мене ось така сніжиночка. Дуже гарна, дуже красива, вона мені схожа на справжню сніжинку. В'яжеться дуже-дуже просто, з нею справиться будь-хто. Єдине, що тут треба рахувати, ну, та, в принципі, в в'язанні гачком весь час треба рахувати, да? Але Тут весь час ідуть повітряні петлі, да, які треба з'єднувати в певних місцях для того, щоб утворились ось ці візерунки. Давно вже її хотіла зв'язати, але я не люблю такі прості монотонні <laughs> речі, скажімо так, де треба постійно слідкувати просто за кількістю повітряних петель. І весь час треба дивитися в схему, бо я забуваю. Тобто, наприклад, тут пров'язала 3, да, сюди 2, потім піко, потім сюди там ще одна, наприклад, піко, потім 3 повітряні з них зробити піко, потім тут 2. І це весь час тут 4, наприклад. <clears throat> Тобто весь час мені треба піддивлятися в схему, оскільки <laughs> логіка, в принципі, в цьому є, але я весь час забуваю. Мені набагато цікавіше в'язати якісь рельєфні сніжиночки, там, де, ну, як сказати, ну, там, де різні, та, якісь різні елементи цікаві, і тоді робота в мене рухається швидше. А так, монотонність мене стомлює, чесно кажучи. Хоча зв'яжу ще таких сніжинок, оскільки вони дуже гарно виглядають, особливо коли їх багатенько. Так, схему на цю і на ту сніжиночку я прикріплю. Так, наступна сніжинка, також маленька, гарненька, також досить просто в'яжеться, але знову ж таки ця монотонність. Тобто тут також ось лише повітряні петлі. На початку в першому ряду, да, йдуть тут стовпчики, а потім лише з повітряних петель будуються ось ці всі візеруночки. Але це також така сніжинка-сніжинка. <laughs> Дуже гарна, мені дуже подобається. Також схему залишу. Так, що ж вам наступне показати? Ще одна також проста нерельєфна сніжинка. Але мені захотілося її в'язати, просто попробувати. Це така відпочивалочка. Тут уже немає таких, як би мовити, як тут, да, <laughs> складнощів із рахуванням постійним 2-1, там 3-1. Тут просто в'яжеш і відпочиваєш. Ось така краса. Також дуже-дуже легко в'яжеться, зв'яже будь-хто. І також цю схему я залишу у спільноті. Так, знайшла ось таку схему. Тут уже сніжиночка з рельєфними елементами. Виглядає просто, в'яжеться також просто, але мені сподобалося. Ну, я люблю взагалі пробувати якісь такі нові елементи. Так, це щось у мене, ага. Це він пінопласт у мене пристав, я на пінопласті блокую. Всі сніжиночки заблоковані. Бачите, вони пружненькі. Ага, і ще я не сказала, коли знімала попереднє відео, треба було про це згадати, да, наголосити на цьому, але якось руки не дійшли <laughs> і забула. Весь час хочеться більше інформації донести у якомога менші строки. Да? І потім щось забувається. А ще ж весь час кудись поспішаєш, щось не встигаєш. Ну, в мене так.
Коли я роблю ці сніжинки, якщо це сніжиночка просто на ялинку, то майже в кожній сніжинці, да, є ось такі якісь елементи. Да, тут ось такі, тобто це піко в основному, да, тут також ось є піко. І для того, щоб ці сніжинки стали декором для ялинки, туди треба просто продіти ниточку. До того ж, я продіваю ниточку темного кольору, тобто це або темно-зелена, або чорна. Для чого? Для того, щоб їх було не видно, не їх, а цю ниточку, щоб її було не видно на ялинці. Ось так. Тобто сюди просто темна ниточка. Або, якщо захочете, якусь скрепочку. Тобто, як вам зручно, таке кріплення ви і використовуєте. Так, покажу ще ось так ближче. Бачите, ця сніжинка утворена із таких ось стовпчиків рельєфних. І така вона цікава. Якщо на цій схемі немає авторських знаків, тобто ці всі схеми, в принципі, у вільному доступі, але рельєфні сніжинки, да, дуже часто мають своїх авторів. Якщо немає авторських знаків, то я, в принципі, залишу і схемку, і на цю сніжиночку. Вона абсолютно не складна, але, можливо, вам сподобається також. Так, ось цю сніжинку також знайшла я в вільному доступі. Така вона незвичайна, як на мене, да, з рельєфними елементами і з попкорнами. І також така ось в мене є краса. Так, ось така ще є сніжиночка. Також із попкорнами, <clears throat> із рельєфними стовпчиками. Також доволі, доволі цікава. Але тут уже, здається, це авторська схема, автора не пам'ятаю. Ну, якщо шукати, да, то все можна знайти. Ось така. <clears throat> Так, і сама велика. Ось така сніжиночка. Це вже авторська сніжинка. Мені також подобається, тому що вона дуже, ну, бачите, скільки тут елементів, таке нагромадження. То сніжинка гарнюча така, да? Ось так. Так, ну на цьому буду завершувати своє відео. У мене там ще є трохи сніжинок. Сподівалася, що вони висохнуть до моменту зйомки. Я їх зв'язала, правда, вчора чи позавчора. Ні, вчора, да, вчора їх заблокувала і думала, що за добу вони висохнуть, але вологість така зараз в приміщенні, що сохнуть <laughs> вони дуже-дуже довго. Тобто в це відео вони не потраплять, але вже, я думаю, в наступному відео я вам їх покажу. Для тих, хто ще шукає схеми сніжиночок, у Instagram, у Pinterest є дуже-дуже велика кількість зараз авторів.
дизайнерів, які викладають свої безкоштовні схеми, і ви їх можете там знайти. Також у мене на сторінці є, не на сторінці, да, у мене на YouTube-каналі є плейлист, в якому зібрано, в принципі, ну, я не скажу, що дуже багато, але є певна кількість сніжинок. Є скатертини новорічні, це майстер-класи, да, ви можете пройти і зв'язати певні вироби, якщо вони вам сподобаються, да, за цими майстер-класами. Якщо зв'яжете, залишайте, будь ласка, ваші враження, чи вийшло у вас, чи сподобалося вам. Недавно, <laughs> сьогодні Оксана Недошитко випустила відео і показала свої сніжинки за моїми майстер-класами. Дуже рада, що в неї все вийшло. Взагалі дуже тішать ваші відгуки про те, що у вас все виходить, <laughs> що вам все подобається. Це неймовірно надихає, повірте. Тому що ось останні дні в мене щось взагалі ні в'язалося, ні знімалося. І можливості, в принципі, не дуже було, а ще й не було і натхнення. Пару раз пробувала щось зняти, але щось воно, ну, знаєте, ну ніяк. <laughs> Тож, сподіваюся, сьогоднішнє відео таки змонтується, що воно таки вийде і що все буде добре. Дякую всім за увагу. Миру всім. До побачення.